13 років територіальний центр тісно співпрацює з голландським благодійним фондом "Всесвітні партнери". Надається допомога соціально незахищеним верствам населення, а саме особам з інвалідністю та людям похилого віку, які потребують і сторонньої допомоги, і стороннього догляду. Зараз нідерландським фондом надається допомога у вигляді продуктів харчування, які довготривалий термін зберігаються. Голландці до нас приїжджають, доставляють продукти особисто. В цьому році понад 300 продуктових наборів дійде у сім'ї таких людей, які потребують цієї допомоги.
Взагалі допомога в Україну розпочалася ще десь у 2009 році, задовго до війни, коли неподалік Нововолинська була започаткована ферма, і фермер був голландець, і ми вирішили, що теж потрібна допомога з Голландії людям в соціальній сфері.
We choose Ukraine, that was in 2009, <coughs> before the war, because there was a Dutch farmer who lived here, and he had a friend in Holland, and we offered him to help him with social work because we knew that in Ukraine things.
Допомога складається з самого основного.
The kind of help we give is to support people with their basic needs, the food, the potatoes we bring, also oil and things that
Це те, що люди можуть зберігати на зиму картопля, деякі крупи, також олія. І ми вже це робимо кожного року, якраз у цей передзимовий період. І також допомога ще включає в себе підбадьорення людей, ну, типу, просто підтримка, що їх не забули, що про них моляться і також пам'ятають там в Голландії.
people can help to get through the winter. And also encourage people, because they live in very difficult situations, in hard situations.